Весна. Яка гарна пора року! В цю пору прокидаються не тільки рослини, тварини, пташки. Є ще одні живі істоти. Давайте відгадаємо загадки і пригадаємо їх. В нього крила, в нього вуса, трохи я його боюся. Як летить, так чути звук. Бронзовий, великий. Правильно, жук. Зелененька комашина в траві проживає. Тонкі довгі лапки має, високо стрибає. Так, це коник-стрибунець. Біля озер на луках комаха ця літає. Тоненьке довге тіло й прозорі крила має. Так, це бабка. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, правильно, це бджілка. Яскрава комаха, строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Так, молодці, це метелик. Ви відгадали всіх комах. Яких комах ми відгадали? Жук, коник-стрибунець, бабка, бджола і метелик. А тепер давайте подивимось на картинку і розглянемо її. Хто це? Так, це діти. Де зображені діти? Діти гуляють на галявині. Що робить хлопчик? Хлопчик ловить метелика. Чим він ловить метелика? Хлопчик ловить метелика сачком. Що робить дівчинка? Дівчинка ловить коника. Чим вона ловить коника? Дівчинка ловить коника долоньками. А тепер давайте складемо розповідь. Діти гуляли на лісовій галявинці. Дівчинка побачила коника в травичці. Вона стала ловити коника долоньками. Хлопчик став ловити метелика сачком.
Дітям було весело. Спробуйте самостійно скласти розповідь. А тепер давайте подивимося уважно на цих двох комах і порівняємо їх. Які комахи зображені? Так, це бджола і бабка. Чим схожі бджола і бабка? Що в них спільного? І бджола, і бабка комахи. Вони літають. У них однакові частини тіла: голова, тулуб, крила, лапки. Чим відрізняються бджола та бабка? У бджоли є жало. У них різне забарвлення. Бабка стрекоче, бджола дзижчить. У них різний розмір. Комахи приносять користь. Бджола збирає нектар з квітів, з якого потім робить мед. А тепер практичні завдання. Давайте проведемо лінії і допоможемо бджілці зібрати пилок. Розфарбуємо метеликів. І ще одна практична робота. Знайди тінь до кожної комахи. Про яких комах ми сьогодні говорили? Так, про жука, коника, бабку, бджолу і метелика. Молодці, дітки! До нової зустрічі!